Красиві та незламні. У Вінниці для онкохворих та онкоодужуючих жінок влаштували фотопроект «Сила української жінки». Готується до фотосесії Валентина Комарницька, яка вже три роки бореться з раком молочної залози. За цей час перенесла дві операції та шістнадцять хіміотерапій.
Але, дякувати Богу, я е, радуюся життю, м, е, радуюсь навколишньому світу, дарую радість своїй родині. Люди не повинні боятися цього діагнозу, повинні е, лікуватися і боротися за своє життя.
Привернути увагу жінок до власного здоров'я та показати, що рак не вирок – мета фотопроекту. Його вже вчетверте організовують працівники Подільського регіонального центру онкології.
Ми фотографуємося, тому що хочемо показати і навіть в цій ситуації, що жінка і українська жінка, вона не здається і ніщо нас не здолає. Ми сильні, і ми йдемо до своєї мети, і ми маємо зробити цей проект, і ми маємо бути здоровими, ми маємо бути щасливими, і ми маємо перемогти, бо ми українці.
Аби жінки відчули себе справжніми зірками, з ними працювали професійні перукарі та візажисти.
Я їм завжди нагадую, що ви прекрасні завжди. Малюйте собі губки, підмальовуйте собі той рум'янець на лиці. Що українська жінка, вона така має бути свіжа, гарна, готова завжди до всього.
А почуватися впевненіше та не соромитися камери учасницям проєкту допомагає фотографиня Ірина Коновалова. Фотозону в українському стилі облаштували у читальній залі Вінницької обласної бібліотеки.
Потрібні щирі позитивні емоції, які їх будуть надихати, будуть вносити якісь яскраві такі моменти в життя, бо зараз цього дуже не вистачає.
Загалом участь у проєкті взяли дванадцять жінок, які перебувають у стані ремісії. Серед них і Наталя Солодюк. Каже, жінка повинна відчувати себе жінкою за будь-яких обставин і любити, незважаючи ні на що.
Наче така віддушина, ти приходиш, тебе фарбують, тобі роблять зачіску, ти вдягаєш гарний такий одяг. І справді це дуже зараз необхідно, тому що в такий час це якесь наче свято. <laughs> Потрібно жити кожним днем. Українці тільки двадцять четвертого лютого зрозуміли. От ми так стараємося, намагаємось, тому що коли ти чуєш такий діагноз, то це спочатку шок, а потім ти береш себе в руки і мусиш показувати свою силу і боротися з хворобою.
Фото учасниць проєкту презентують на сайті Подільського центру онкології та на сторінках у соцмережах.